Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ продовжує наш ефір. До нас прийшла справжня весна, і не тільки за календарем, і традиційно з потеплінням у нас люди починають масово спалювати траву. Тільки вдумайтеся, рятувальники Тернопільщини по 30-40 разів на добу сьогодні виїжджають на гасіння пожеж на відкритій місцевості. Чому ж люди, попри заборони, продовжують палити сухостій? Які екологічні наслідки вони спричиняють? Чим це загрожує нашому повітрю, воді та родючості ґрунтів? Та чи є якісь безпечні альтернативи? Про це сьогодні поговоримо з екологом, керівником громадської організації «Тернопільський міський відокремлений підрозділ Національного екологічного центру України» Ігорем Кузиком. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Взагалі, палити суху траву практика не нова. Як тільки зійшов сніг, хоча цієї зими у нас снігу й не було, і люди готуються до весняно-польових робіт і починають в себе на городах, на присадибних ділянках, на полях спалювати ось сухостій. І що кажуть? До речі, кажуть, що, мовляв, це не лише економія грошей та сил, а ще й, мовляв, звільняють місце, так би мовити, для свіжої та зеленої травички. Чи є взагалі в цьому процесі хоч якийсь такий позитив? Почну з цього.
Ну, напевно, насправді позитив тут знайти доволі буде важко. Хоча це об'єктивно, що кожна людина, яка би що не робила, вона шукає виправдання своїм діям. Але тут варто розмежовувати моменти, коли людина палить локально на присадибній ділянці якомусь приватному домогосподарстві, і коли це набуває якихось інших масштабів в природних екосистемах, в долинах річок, чи, не дай Бог, там десь поблизу лісопосадок, чи лісів, це в будь-якому разі інші масштаби. Однозначно, що це, що інше, воно є шкідливим. Шкідливим, напевне, на жаль, не лише для довкілля, але й для здоров'я людей. Я би взагалі цю проблему поділив на таких три складових. Це насамперед шкода для здоров'я. В наступну чергу це шкода безпосередньо для довкілля, для компонентів довкілля, це і повітря насамперед, і вода, і ґрунт, також змінюється структура.
Угу.
І, звичайно, соціально-економічні проблеми, те, що ви сказали, що наші надзвичайники в такий важкий час змушені витрачати ресурс, час для того, щоб ліквідовувати наслідки такої діяльності.
Ну і от ще звернуся просто до цифр. От як нам розповіли в управлінні ДСНС у Тернопільській області, У нас на Тернопільщині всього від початку року сталося 300 пожеж. А за ось ці такі перші дні потепління вже зафіксовано 150, тобто половина з усіх пожеж – це саме ці пожежі на відкритій місцевості. Тож почнемо таки, ви у нас еколог, тому ж поговоримо про які головні екологічні ризики несе спалювання сухої трави. Можемо навіть пройтися по пунктах. Ну, почнемо, можливо, з того, як взагалі підпали впливають на родючість ґрунтів.
Дуже правильно ви тут підмітили, така сучасна термінологія — екологічні ризики, тому що насправді ризики шалені і, як я сказав, для різних компонентів довкілля. Так, насамперед, напевно, страждає ґрунт, де це відбувається доволі можна побачити швидко. Тому що так, спалюється, йдуть викиди в атмосферу, в повітря, але це все десь переноситься повітряними масами, розвіється, а насамперед страждає ґрунтовий покрив, оцей верхній шар, який ще повністю не відійшов від зими, який ще не адаптувався, який там не промерз, не було снігу. Всі ці мікроорганізми, які живуть на поверхні в зв'язку з аномально теплою зимою, вони не ховалися глибоко в ґрунт, тому вони, як правило, десь близько до поверхні. І тут висока температура, спалювання, однозначно вони гинуть. Якщо гинуть ці мікроорганізми, які розріджують цей ґрунт, змінюється сама структура ґрунту. А якщо змінюється структура, це безпосередньо впливає на родючість в перспективі. Наступним, звичайно, компонентом йде повітря. Проблема в тому, що при спалюванні будь-якої рослинності виділяються шкідливі елементи, такі як бензопірен, діоксини і навіть важкі метали, ті, які йдуть від викидів, наприклад, автомобілів. І це все попадаючи в атмосферу, якщо це, наприклад, там би десь спалювалося в котельнях, умовно, де високі труби, це би викидалося на висоті там 50-70 метрів від поверхні землі, а так це горить приземний шар, сам цей дим, якщо так можна сказати, чи викиди, вони є важкими і вони не піднімаються високо. Вони знаходяться на рівні метр-два, якраз там, де дихає людина. Тобто ми це вдихаємо. І кожен, я впевнений, той, хто палить, він, коли приходить додому, то в нього одяг має неприємний запах диму, людина закашлюється, і це кожен відчуває на собі.
Є навіть зв'язок тут з певними хворобами, правильно, також пов'язується, і, зокрема, мабуть, тут із респіраторними хворобами, з хворобами органів дихальної системи.
Однозначно. Так, тут інші оця складова, якщо не брати до уваги компоненти довкілля, це здоров'я людини, людей, які живуть поблизу, які це часто дихають, так, тут порушується насамперед кровоносна система, оскільки те, що ми вдихаємо, воно попадає в кров. Звичайно, органи дихання, так, респіраторні захворювання, як ви зазначили, але найбільш що шкідливо в наш Це те, що ці викиди, вони є канцерогенами, і вони можуть викликати, на жаль, онкологічні захворювання. І такі наукові дослідження проводяться. Є доведені факти, коли справді спалювання рослинних решток спричинює виникнення подібних захворювань в людей.
Як спалювання трави впливає на якість води в регіоні? Вочевидь, теж є зв'язок.
Звичайно, ну тут також варто поділити на таких дві складових, тому що закон природи говорить про те, що нічого ніде безслідно не зникає і не з'являється, закон збереження енергії, так, і це все, що йде в повітрі, воно десь осідає, осідає на ґрунтах, на інших рослинах, в тому числі і на водних поверхнях. Але є інший аспект, коли оце все, що прогоріло, коли ми бачимо там сьогодні от буквально там села Тернопільського району, Баворів, Лука і так далі, коли ці чорні великі ділянки долин річок, рано чи пізно піде дощ, ну, чи ввечері сьогодні, чи завтра, і це все змиється в річку Гнізна, яка там тече. По дорозі це може бути по течії річки об'єкти природозаповідного фонду. Адміністративний кодекс чітко розмежовує паління сухої трави в просто природних екосистемах і в природних екосистемах об'єктів природозаповідного фонду. Зовсім інші штрафи і відповідальність. Тому це насамперед впливає на поверхневі води. Але наша область, наше населення користується часто ґрунтовими водами, зв'язок поверхневих і ґрунтових він є очевидним, тому це також і впливає на якість тієї води, яку люди можуть брати з криниці, з джерел в себе на своїй місцевості.
Ну, власне, з приводу штрафів, то так, в Україні спалювання сухостою, воно дійсно заборонено законодавством і карається штрафами. Для громадян це від 3 тисяч до 6 тисяч там з копійками гривень, для посадових осіб від 15 тисяч до 21 тисячі, і у межах природно-заповідного фонду штрафи зростають удвічі. Пане Ігоре, таке, знаєте, загальне питання з вашої практики, з вашого досвіду. Власне, чому люди продовжують палити траву, попри ось ці всі заборони, штрафи? Чи це є питання більше таким питанням культури, традиції, чи, можливо, браком інформації?
Я не можу сказати, що це культура чи традиції, тому що мені здається, що в період років тому 20-25, коли я був малим і бігав в своєму рідному населеному пункті, такої тенденції не було. Може, я не звертав уваги, але мені здається, що ця проблема вона стала актуальною останніх 10 років.
Це насамперед, я думаю, нерозуміння, не можу сказати, що неосвіченість, просто нерозуміння наслідків довготривалих. Бо тому що в короткостроковій перспективі дійсно так декому виглядає, от спалив, і там пішов дощ, і вже зелена травичка появилася.
Угу.
Але це ж насправді не так, та зелена травичка і так проросте, а те все сухе, воно зігниє за літній період і дасть корм тій рослинкам, які ростуть. Інші проблеми то, що коли ми говоримо особливо про долини річок, що зменшилося поголів'я великої рогатої худоби, особливо в сільських населених пунктах. Великі території не випасають, і людям, я не знаю, як це кортить, чи як це все спалити, щоб воно було якби там чисте. Ну, я взагалі не бачу логіки в тому, щоб палити природні екосистеми. Ну, кожен ще, якщо там на своїй приватній ділянці город, хоч якось може це виправдати свої дії, хоча це також доволі шкідливо. Але для чого палити десь там за селом чи за містом, за населеним пунктом, особливо поблизу дороги, де можуть бути автозаправочні станції, чи поблизу якихось посадок чи лісів. Це ж взагалі шалена небезпека, оці ризики, які ви сказали, і в тому числі соціально-економічні. Ну це азарт людей, чи як це назвати, чи просто відсутність будь-якого здорового глузду.
Добре, давайте поговоримо про альтернативні методи утилізації сухої трави. Чи вони є такі якісь екологічно безпечні способи утилізації сухої рослинності? Можливо, є якісь успішні проєкти з переробки сухої трави або використання її як ресурсу?
Звичайно, альтернатива є, вона є якби різних рівнів складності. Ну, скажімо так, найбільш такою поширеною в інтернеті можна зустріти, часто про це говорять науковці, та як спосіб компостування.
Компостування, так.
Я пробував робити таке, скажу, вдома. У нас навіть є здобувачі, студенти, які пишуть наукові роботи по цьому. Це доволі складно, тому що при сучасних погодних умовах в нашому регіоні, якщо просто в яму скидати там листя чи суху траву, вона гнити не буде. Треба купляти якісь бактерії, додавати або поливати водою. Ну, там є різні механізми. Проте кожен на своїй території може викопати там яму метр на метр і сантиметрів 30 глибини, і це просто засипати і загорнути чи дерниною, травою заставити, і хай воно собі там гниє і перегниває. Тобто не обов'язково робити компост, який потім використати. Просто, щоб це не палити, згорніть десь і закопайте на своїй присадибній ділянці. Це однозначно менш шкідливо, ніж спалювати. Я колись практикував, бабуся в мене так практикує, що просто там, коли весною згортають чи осінню, виносять, розкидають по городі, якщо є така можливість. Потім, коли в процесі вже Сільськогосподарських угідь трактор перекультивірує чи переорить, і воно також, як правило, перегниває, а навіть якщо потім десь при садінні картоплі чи ще щось, воно однозначно не шкодить. Приклади в Україні є. Я знаю, що ще до повномасштабного вторгнення і, можливо, ще раніше, Південноукраїнськ, місто, тоді воно називалося ще Южноукраїнськ, так, там є енергетичний об'єкт. Вони мали таку практику, я знаю, наші навіть управлінці з управління екології їздили переймати досвід. Вони зробили колишнє сміттєзвалище, вони його рекультивували і туди вивозили листя, оце, що збирали в місті. Тому що насправді в місті це також актуальна проблема.
Угу, так.
Коли от осінню, скільки ми бачимо, комунальники збирають листяних дерев, з листя в кульках і так далі, спеціальні машини, це все також потрібно кудись вивозити. І от в цьому місті Південноукраїнськ вони мали таку практику, вони це рекультивували, засипали листя, пересипали землею і там вирощували на цьому ґрунті, вирощували енергетичну вербу. Ця енергетична верба, тоді тільки от такий був тренд, вона зароджувалася, зараз вона вже є і в нас в області. Це дерево, яке росте швидко, і вони його за 2-3 роки рубали і цим же деревом палили в комунальних закладах, я не пам'ятаю, там в районній чи міській лікарні, в дитячому будинку там юнацької творчості, щось типу того. Такий ну, елементарний приклад. Я знаю, що таке було, я ділилися таким досвідом, я секретар громадської ради при управлінні екології, в мене навіть є протокол якогось там 17-го року, де це є записано.
Чи можуть там от місцеві громади які хоч такі запровадити якісь ось такі програми, проєкти, можливо, щось тут у нас в Тернопільщині в цьому напрямку вже робилося чи робиться?
Можливо, і робиться, я не хочу наговорювати на керівників громад, але вони це не популяризують, ну, бо я це не чув. Але я думаю, що це можна робити, особливо зараз йде активна реформа в області питання є імплементації закону України про управління відходами, і в тому числі побутовими відходами. І в контексті цього можна якісь такі практичні кейси впроваджувати з приводу от утилізації обрізаних там дерев, ну, хоча, може, це хтось зараз вже спалює в себе вдома в котлах, але от листя, трави, це доволі була би хороша практика. І десь, напевно, вже тут можу сказати як науковець, що ми готові долучатися, давати якісь ідеї, рекомендації, розробляти проекти і співпрацювати в цьому напрямку також.
Тоді, от як до науковця, до небайдужої людини, до еколога, звичайно, як змусити сьогодні людей замислюватися над довгостроковими наслідками своєї поведінки? Штрафи є, але що по факту не так багатьох і штрафують. Так, от що так глобально сьогодні можна зробити?
Ви знаєте, я очікував цього питання і, напевне, скажу чесно, ну не знаю.
Мені важко сказати, як вже сьогодні про це треба говорити і показувати. Можливо, такі заходи потрібно проводити не для широкого загалу, а можливо якось локально, тобто там чуть не збирати людей на вулицях і говорити про це безпосередньо. Хоча, ну, однозначно, що ці заходи, типу там телебачення, радіо, бікборди, сітілайти, інформація в мережі інтернет, в соціальних мережах, це працює. Це працює, я знаю навіть на своїх батьках, на своїх сусідах, що от, типу там хтось там підпалив, і вже хтось сфотографував, в соціальній мережі закинув, і ще в коментарях пост на якийсь там відео експерта чи ще щось.
Угу.
І тобто це працює.
Адресу порушника, хай приїжджає Державна екологічна інспекція, правоохоронці штрафують.
Ну, бачите, тут з юридичної точки зору також там процедура, довести це, зафіксувати і так далі.
Угу.
Але такий якийсь соціальний розголос, він, я думаю, буде працювати.
Сьогодні ми говоримо про вплив на екологію від спалювання сухостою, але, пане Ігоре, звичайно, не можу не згадати про екологію зараз в контексті війни, так, тому що, як кажуть, довкілля – це мовчазна жертва війни. І, звичайно, постійні ось ці обстріли, бомбардування, вони завдають просто критичної шкоди навколишньому середовищу, нашому довкіллю. Я хочу запитати у вас, от ви теж займаєтеся цим питанням, чи бачите, чи досліджуєте, точніше, чи бачите ви вже на сьогодні ось ці зміни в нашій області, от від початку повномасштабної війни, 3 роки Великої війни, вже 4-й рік пішов, ось цей вплив на екологію?
Ви знаєте, тут також хочу сказати, як науковець і як громадянин, у мене є хороший друг, і в нього є син, він хворіє останнім часом, і ми так з ним спілкуємося, він все до мене каже: ти знаєш, це оце все, що там бахкає, зривається, збивають, це все нікуди безслідно не зникає. Напевно, ці постійні кашлі, температури, це також десь і наслідок. І я з ним в тому контексті погоджуюся. В контексті науки, то тут, звичайно, ми це бачимо, і от з 1 січня 2025 року наш університет, і, зокрема, я як керівник, ми виграли проект молодих науковців, і ми маємо таке дослідження вплив мілітарного забруднення на водні об'єкти і на річково-басейнові системи західного регіону України і України загалом.
Угу.
І ми це зараз будемо вивчати більш детально. Ми будемо з науковцями хіміко-біологічного факультету, фізико-математичного факультету моделювати ситуацію В лабораторних умовах за рахунок тих забруднювачів, які зустрічаються і які вже зафіксовані відповідними фахівцями, і будемо це визначати, в тому числі для нашого регіону, де, на жаль, були випадки прильотів, це і північ нашої області, річка Іква, і, зокрема, і наше місто, так, тому що поблизу було, і це безслідно не зникає.
Так.
Тобто в контексті, от, власне, водного середовища ми це зараз будемо досліджувати на рівні нашого регіону доволі серйозно і науково, і звітувати на рівні Міністерства освіти. Я знаю, що є багато подібних досліджень по ґрунтах, по повітрі в інших регіонах України, які звертаються в тому числі до нас за співпрацю, але наслідки очевидні, це є попри...
Які будуть відчувати ще не одне покоління, вочевидь, українців.
Однозначно, однозначно. І це йде юридична процедура фіксування цих наслідків, потім зобов'язання агресора відшкодовувати в міжнародних судах і так далі. Але і науковці в цьому напрямку сьогодні працюють дуже потужно. Є багато міжнародних грантів, які це фінансують, тому що Україна не є закритою стіною, і будь-які перенесення, транскордонне забруднення, цього ніхто не відміняв і немає гарантії, що це не відчує Європа чи та сама Білорусь і навіть країна-агресор.
Тобто ось ці дослідження, так, такі масштабні, вони тільки, точніше, вони ще ось мають розпочатися, поки конкретних таких висновків немає. Єдине те, що ви вже можете говорити, те, що помітили на такому от рівні, про те, що дійсно ми стали більше хворіти.
Так, ми це однозначно і, ну, звичайно, що, можливо, там фахівці медичного університету чи фахівці-лікарі можуть мене поправити, і, звичайно, тут впливає комплекс заходів, в тому числі і спалювання сухої рослинності, якість продуктів харчування і так далі, але однозначно вплив військових дій на здоров'я населення і в тому числі на психічне здоров'я, вже з яким пов'язані різні фізіологічні порушення, однозначно він є.
Так. Угу. Пане Ігоре, змушені ставити крапку в нашій сьогоднішній розмові. Буквально наостанок, ваша можливість, ваше звернення до всіх, хто нас сьогодні дивиться.
Я скажу коротко, не паліть. Не паліть сигарети, не паліть траву, не паліть нічого. Дякую.
Я дякую вам, Ігор Кузик, еколог, сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Будьте екологічно свідомими громадянами, бережіть себе і нашу країну. До зустрічі.